Всім привіт! Сьогодні приїхав на Даріки. Буду катати на своєму оновленому МТБ. Заціню, як відчувається нове кермо, педалі. Ще тут на Дорогожичах трошки обновили траси деякі, четверту в кінці. Можливо, щось нове вже на слаломі є. Ну, буду це все дивитися, оцінювати і катати. Тому вам приємного перегляду, ну а мені крутої безпечної катки.
Потому что в комнате у меня.
Так, перший спуск. Поїду в хрести. Вже трошки пилу навіть на трасу. Фу. Ну, для першого спуску досить, досить непогано. Фух. Швидкість була гарна, контроль теж. Новий руль, нові педалі тримають взагалі супер. В принципі, як я і сподівався, нічого для мене нового, але все добре, що я не прогадав. Руль, я думаю, що ще пару спусків і можна вже робити якісь перші висновки, тому що за один спуск нічого не зрозумієш. Ну, поки їхав сюди, однозначно можу сказати, що видьоргується велосипед набагато краще. Це і за рахунок того, що винос став коротший, і за того, що руль став вищий. Фух. Ну, далі буду катати і ще раз повім. А ще я ж вам не похвастався своїм новим шоломом. Це новий MET. Ось так він виглядає. Дуже крутий шолом, буде на нього огляд, порівняння з іншими моїми шоломами, тому що в мене ще є два: минулий MET минулого покоління і TLD.
Коротше, буде цікаво, я думаю. Цей шолом дуже крутий, мені дуже подобається, але не без нюансів. Ну, про це я все розповім в майбутньому. Найближчим часом постараюсь записати ролик і про це.
Що, Льоха, байк в порядку? Рулець. Це карбон?
Так.
А це?
Це картон.
Це картон. Колеса накачав.
Да, я минулий раз тут на спущених катався, мені не сподобалось.
А чо?
Що він тяжелий чи легкий?
Кілограм 18, мабуть, десь. Льоха, тут прям проситься. А він крутиться, да? Можна крутанути? <laughs> Ладно. Блін, він тупо стрітовий байк, я не знаю.
Скільки важить?
Не знаю, скільки.
12,7.
У мене hardtail більше важить. На 24 колесах без гальм. Дергається тупо як стрітовий.
Що він такий легкий?
Да?
А ну, можна?
Конечно.
13, а може менше навіть.
Тільки щось мотора не вистачає трохи.
Такий самий з мотором 11 кг важить.
Льоха дуже проситься барспін. Він там прям. У мене руки вже от рефлекс був.
Ні. Так, їдемо четверту трасу. Ух, пил. Сідло вверх. О, тут накупали теж.
Гарно. Ой-ой-ой. Я і не туди, і не сюди. Так, далі. Так, накопали тут. Добре. Виглядає навіть страшно. Тестові заїзди. Так, продовжуємо тестити.
Хорош.
Ну, це було мало швидкості і тупо бані-хоп. <laughs>
Тебе не понравилось?
Ні. Треба більше швидкості.
Ти мало такий був.
Так, ще одна спроба. Трошки більше швидкості.
Ну все, можна. Наче можна. Наче, та ні, я поки.
Пленку на тебя потратил.
<laughs>
Он тоже не будет.
Їду!
Так, тестовий стрибок Жені. Ідеально. Так, паровозиком намагаємося всю ділянку цю проїхати. О, перельот. Є. Так, Женя хоче щось показати. Якісь.
Це нервовий смішок був. Ну тут чисто для трьох.
Так. В принципі, по відстані те саме, що там той розрівник, але я сумніваюся, що тут достатньо буде швидкості.
Я б сказав, що більше трьох. А, і тут щось закопали, дивись.
Ага. Ого.
Нарешті спорт для стрітерів.
Да. <laughs> Ух.
Погнали.
Поїхав.
Чуть не вмер. Є. Аж руки трусяться. Я, правда, другий step-up херовенько пригнув, мене трошки занесло. Підбило на виліті. Але то фігня. Що, Женьок, давай, яри. Поїхали. Ой, щось передача важка в мене. Так, слаломна траса. Друга спроба, перша була невдала.
Ну що?
Трохи краще, але бревна я не долетів. Фух, погнали. Нарешті долетіти. Хотілося б. Є одна стратегія з дропчика маленького того. Наліво піти раніше. Отут більше швидкості. Ну, майже.
Еду!
Так, їдемо хрести. Так, закінчили катку сьогодні вже на Дорогожичах, трошки раніше поїхали, тому що треба було економити сили на завтрашній день. Завтра плануємо доволі велику дистанцію на гревелах, тому так, не розповів вам, як відчуття на новому рулі виносі, а відчуття насправді прикольні. Якщо чесно, я відчуваю флекс руля, він не якийсь там негативний. Мені подобається, як це все працює, особливо з моєю вилкою на 140 мм. Її, в принципі, вистачає, але в комбінації з цим кермом все працює дуже гарно. Стосовно педалі, педалі дуже класно тримають, мені дуже подобаються. Я, в принципі, у своєму виборі і не сумнівався раніше, і задоволений зараз.